Привітики всім! Ой, ну нарешті я так обожнюю ці розпаковочки подарунків. Подивіться, яке яйце мені передала бабуся, ну і сестра моєї кожанки. Ой, це типу Kinder Joy. Але для мене, для пухнастиків, ну ви зрозуміли, та кожанка бігом давай відкривай. О, о Боже, що це таке? Що це таке? Якась. Що, що воно таке лупоглазе? Боже, я його боюся. Я його боюся. Воно, напевно, ще й кусається. Капець. Вот это да. А оце я люблю. Боже, подивіться, що там є. Це якийсь такий вкусний, дуже вкусний смаколик. Я так розумію, ну, що я зараз цю упаковочку за один, за один раз. Ну, якщо, звісно, кожанка мені дозволить, бо вона така жлобіха, ну ви знаєте її. Ніколи мені таке не купляла. Не купляла, тільки на бабусю і на сестру кожанки можна розраховувати. Оце я розумію, боже, яке воно смачне. Ну, ця лупа, лупоглаза тварюка мене, звісно, лякає. Ну нічого, я її загризу вночі. Да-да-да, зроблю їй.